Доброго дня усім! І показую експерименти мої з мішками. Ось починаю викопувати мішки з бататом. Ось така в мене бульбочка одна в одному, в іншому ось такі. І що я замітила? Дивіться, тут стояв мій мішок. Пробило корінчики і пішов в землю мій батат. Тобто він шукав води. За малий полив. Треба було ставити капельний полив, щоб не тікав в землю батат. Зараз буду решта копати. Але що хочу зауважити, мабуть, потрібно садити у відрах. Тоді він не буде мати де тікати, буде мати постійну вологу і буде рости. Ось тут, дивлюсь, теж я забрала, і ось батат мій йшов в землю. Він через мішок пробився і шукав води, і йшов в землю. На наступний рік, якщо буду таким способом садити, то буду садити у відра, щоб він не мав куди тікати, а розвивався іменно у тому місці. Всім гарного врожаю! Батат цього року не радує, але все одно є результат. Гарного дня і гарних врожаїв! І ось я перекинула догори ногами мішок. І це з одного клубня мій батат у мішку. Ось такий результат мого батату. Ось такий врожайний. Якби я більше поливала, капельку дала, то був би гарний дуже клубень. Гарного дня!